Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в четвер, дванадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року, Свята Православна Церква відзначає Собор Вселенських учителів і святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоуста. Також вшановує пам'ять священномученика Іполита, єпископа Остенського, і з ним мучеників Кенсорина, Савина, мучениці Хрисії Діви та інших двадцяти мучеників, блаженної Пелагії Дивеївської, преподобного Зенона, постника Печерського в Дальніх печерах, преподобного Зенона Каппадокійського, учня святителя Василія Великого, мученика Феофіла Нового, благовірного Петра, царя Болгарського, священномученика Володимира Хрещеновича, пресвітера, мученика Стефана Наливайка, Собор святих Таврійської духовної семінарії. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до євреїв, глава тринадцята, вірші з сьомого по шістнадцятий. Поминайте наставники ваша, иже глаголаша вам Слово Божие. Их же взирающе на скончание жительства, подражайте вере их. Иисус Христос вчера и днесь, той же и вовеки. В научения странна и различна не прилагайтеся, добро бо благодатию утверждати сердца, а не брашны, от них же не прияша пользы ходившие в них. Имамы же алтарь, от него же не имут власти ясти служащии сени. Их же бо кровь животных вносится во святая за грехи первосвященником, сих телеса сжигаются вне стана. Тем же Иисус да освятит люди своею кровию, вне врат пострадати изволил. Тем же убо да исходим к нему вне стана, поношение его носяще. Не имамы бо зде пребывающего града, но грядущего взыскуем. Тем убо приносим жертву хваления выну Богу, сиречь плод устен исповедающихся имени Его. Благотворение же и общение не забывайте, таковыми бо жертвами благоугождается Бог.
Пам'ятайте про наставників ваших, які звіщали вам Слово Боже, і, дивлячись уважно на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора і сьогодні той самий навіки. Не піддавайтеся різним та чужим наукам, воно бо добре укріпити серце благодаттю, не стравами, які не принесли ніякої користі тим, що віддавалися їм. Є у нас жертовник, з якого не мають права їсти ті, що при наметі служать. Бо котрих звірят кров архієрей заносить у святиню за гріхи, тих м'ясо палиться за табором. Тому й Ісус, щоб освятити народ власною своєю кров'ю, страждав поза містом. Тож виходьмо до нього за табір, несучи наругу Його, бо ми не маємо тут постійного міста, а майбутнього шукаєм. Через нього принесім завжди Богові жертву хвали, тобто плід уст, які визнають Його ім'я. Добродійства та взаємної допомоги не забувайте, такі бо жертви Богові приємні. Євангеліє від Матфея, глава п'ята, вірші з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий. Вы есте свет мира. Не может град укрытися верху горы стоя, ниже вжигают светильника и поставляют его под спудом, но на свечнице, и светит всем, иже в храме несуть. Тако да просветится свет ваш пред человеки, яко да видят ваша добрая дела и прославят Отца вашего, иже на небесех. Да не мните, яко приидох разорити закон или пророки. Не приидох разорити, но исполнити. Аминь бо глаголю вам, дондеже прейдет небо и земля, иота едина или едина черта не прейдет от закона, дондеже вся будут. Иже аще разорит едину заповедей сих малых и научит тако человеки, мний наречется в Царствии Небеснем, а иже сотворит и научит, сей велий наречется в Царствии Небеснем.
Ви світло світу. Не може сховатись місто, що лежить наверху гори. І не запалюють світла та й не ставлять його під посудиною, лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно бо кажу вам, доки перейде небо й земля, ні одна йота, ні одна риска з закону не перейде, поки все не здійсниться. Хто, отже, порушить одну з оцих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у Небеснім Царстві. А хто виконає їх і навчить, той буде великим у Небеснім Царстві. Усім благословенного мирного четверга, міцної віри, світлої надії і любові до Бога і до ближніх.